двадцять сьоме квітня, вітаю вас! Знову шапка, знову зимня куртка. Готуємось до приморозків. Сьогодні у відео, друзі, покажу вам, як рятувати огірок в тій теплиці, що опалюється. Але огірок до чого виріс, що він просто лежить на трубах опалення. В свій час я рятував так помідори, тому буде цікаво просто показати вам, можливо, в когось така ситуація і хтось не знає, як, ну, як це робити. Тому відео буде досить корисним і цікавим. Також прогуляємось по всіх чотирьох теплицях, покажу, що до чого та що, як буду рятувати. Поїхали! Ну, якщо ми з, з вами зараз у першій теплиці, то з неї і розпочнемо. Тут росте молода капуста, парелка, так? Що тут буду робити? Значить, моє щастя те, що я не зняв подвійну плівку, знаєте, наче знав, що щось ще буде, тому тримав її. Плівка подвійна, тому капусту вкривати поверх не буду. Ну, сенсу нема. Лише затулю он ту сторону, тому що відкривав вікна на провітрювання. А так, в принципі, так воно й буде. Я думаю, сильний мороз такий не буде, аж щоб сюди він зайшов. Та це й капуста, це не огірок. Тому все буде так. Тут полив, плівка подвійна, тому все добре. Зараз зайдемо в другу теплицю, там у мене зійшла непогана розсада помідора. А тут доведеться, ну не доведеться, я вже вкрив агроволокном. Але не знаю, можливо, накрию ще додатково. Сьогодні скажу такий вітер, це жахіття, з носа все. Так, тут у нас розсада помідора. Хто слідкує постійно, знаєте, що я тут сіяв гібриди, а тут у мене звичайні сорти. Зараз, до речі, покажу вам заодно. Волокно Агрін і щільність п'ятдесят. Брали саме краще, так щоб уже, знаєте, так, гарно захистило від морозу. Ну, огляди я робив по томатах. Це у нас гібрид так зійшов. Ну і тут покажу вже, це звичайні сортові. Отакі помідорки. Якось буде окремо відео, це сьогодні не про це. Так що тут потрібно все ще понакривати, тому що ну, дуже жалко, знаєте, як мороз, не дай Бог, зайде. Тепличка така вже старенька, трохи дірок є, то Потрібно ще додатково, я думаю, щось накрити. Дуже погано, що в теплиці в цій немає буржуйки, хоч якоїсь. Дуже погано. Можна було б стати, протопити. Хоч би якийсь там плюс тримати, і то добре. Так, капусту занесем. Це дуже добре, що я цю цвітну капусту не висадив на відкритий ґрунт. Трактор пізно, знаєте, приїхав орать. <laughs> Так треба, напевно, було. І капуста ця в мене ще в касетах. Бо зараз би бігав, бачу, люди бідні просто спасають, тому що, ну, потрібно. Цибуля, до речі, теж ще нічого не садив, наче знав. Там лише брокколі накрию на вечір, тому що зараз такий вітер, що нереально щось накрить. Просто зносить. Так, четверта теплиця і тепличка як рукавичка, чого тут тільки нема. Значить, понад стінкою все накрию агроволокном, можливо, отам ще кину утеплювач. Тут для потреби, якщо буде надо, то протоплю. Тут огірок, як бачите, від труби далеко. Зараз перейдемо в третю, я вам покажу там, що до чого. Тут особо, знаєте, хіба що баклажан може, якщо доведеться топити, то від труби прийму. І, до речі, тут огірок увесь підв'язали. Кукурузка наша. Все поки що в теплиці. Кабачок там перевалив. Ну, знаєте, я... Подобається мені вирощувати в теплиці, в тій, де опалюється. Вдруг що, взяв, протопив, і ти не боїшся, що в тебе щось там змерзне. Дуже жалко, що в тій теплиці, в другій нема опалення. Я вже який рік казав, що потрібно щось зробити. Як не є, а було б тепліше. Так, зараз закриємо, бо вітер такий, що вирива двері. Тут у мене теж перець, теж тут накрию, якщо потрібно буде. Так, і дивіться, що ми робимо. Значить, на цю теплицю в мене йде три буржуйки. Якщо буде сильний, ну як не сильний мороз, а якщо буде температура всередині понижуватися, топитиму першу і топитиму третю біля стінки аж там. Що я роблю? Я тут, як бачите, ось відв'язав огірок і положив його в одну сторону. Тому що я ось піду, підемо трішки далі, я вам покажу. Оці стебла, вони досить високі, вони такі вже вище за трубу, і вони просто туди всі, ну, лежали на трубу. Прикрити, якби немає, ну, якби, я не знаю, агроволокно, воно не спасе. Я знаю, що в мене бували такі роки, Тож теж доводилося так топити, то добре пропікало навіть через агроволокно. Тому що тут хоч трішки даси дров, або перекинеш, то оця труба, хоч трішки з краю, вона зразу, ну, така червона, добре накаляється і огірок він просто згорить. Хай там листя, якщо підгорить макушка оця, верхушка, то то все. Тому краще положити його ось так. Внизу він точно не змерзне, тому що труба ж поруч. А зверху накриємо в там два чи три шари агроволокна. Я у свій час у другій теплиці спасав так помідор. Значить, дивіться, яка була ситуація. Опалення там не було, так як і зараз немає, так? І цей помідор, він був вже на осінь, були вже приморозки такі непогані. І не було в мене можливості просто накрити підв'язаний помідор, тому що він був аж під плівку. Помідори висіли вже зверху. Такі буренькі, знаєте. Що я робив? Я просто відв'язав усе і положив стебла помідора ось таким способом. А зверху просто накрив агроволокном. Вся теплиця була відв'язана і положена. Це вже була пізня осінь, тому я вже нічого і не прибирав. Ото як положили їх, і все, так вони вже там і достигали в нас. Так, ось дивіться, що огірок, він просто на плиту, він біля труби, там буквально сорок сантиметрів від труби. Він точно згорить, це сто відсотків, якщо хоч даже будеш трішки топити, все одно труба. Ну, в кого є теплиці, ви розумієте, про що я. Хоч трішки, все одно підгорить. Тому потрібно тут оцей ряд просто відв'язати і положити його. Ось такі справи. Покажу ще огірок наостанок. А, до речі, ми з Яриком огляд робили, недавно було відео. Ось такі, ось такі справи в нас на сьогодні. Тут нічого прибирати не буду, там теж. Відв'яжу лише тільки цю сторону, тому що по ту сторону там я поставлю, можливо, якийсь, у мене там щит є. Той ряд у мене трішки далі йде від труби, а тут ближче. Тому цей потрібно опустити.
Там не так воно, знаєте, довго, не так його й багато. Але так буде краще. Я знаю, точно він не згорить. Ну а тут він дуже близько до труби був. Тут ще й шпалера так трішки в мене сильно розтягнута, то він йшов ну прямо так аж, аж, аж до труби. Нічого йому там за день, скажу, не буде, чи за ніч, поки він так полеже. А брать дуже легко, я його клав, так знаєте, з того краю починав, ложив отак. А завтра, чи коли там уже приморозків не буде, просто ось підняли, підв'язали і так кожен, кожен, кожен. Тут нічого не запутано, все воно як треба. Тут теж вже огірочки є. Бачите, яка краса, жалко. Сьогодні треба слідкувати, бо не дай Бог. Хоча б плівка й подвійна, але все одно. Головне, щоб не було вітру. Бо як буде вітер та ще мороз, то, то він буде і в теплиці. Ще, до речі, у мене тут виноград, потрібно його пригнути і накрити. Ось такі, друзі, справи, такий був огляд, така буде робота на сьогодні, на сьогоднішню ніч. Всім удачі, всім тримайтесь. Побачимось вже після цих приморозків і все буде добре.